Вітаю, друзі, з вами Lemok. Дуже таки буде коротенький відос стосовно Твіча, стосовно того, що нам вже доступно, ми можемо забрати і що нас очікує. Дивіться, зараз досі проводяться ці трансляції, і ми можемо дивитися, забирати різні нагороди. Але 8 числа у нас до Дня жіночого буде така, ну, спеціальна трансляція, скажімо так, доступна буде із 8 числа з 11 години за Києвом до 9 березня до 16. Ну, тобто, фактично трошки більше як добу. А відповідно, за цей час, за 150 хвилин, ми зможемо отримати собі 2D стиль, доволі таки цікавий. Тут на сайті є список стрімерок, які ми можемо дивитися і тим, відповідно, тим самим заробляти собі оці от, наприклад, українські. Нажимаємо на посилання і нас перекидає відразу на Twitch. От. Відповідно, дивимось, забираємо собі стиль. Стиль, до речі, доволі прикольний. Мені реально подобається. Оцей от рожевий. Купляти його не потрібно. Дуже-дуже миленький з котиками. Стосовно того, що у нас доступно в літачках, дуже коротко. Дивіться, занерфлена імба Norton P61 викатили в продажу через рік після того, як її можна було безкоштовно отримати на новий рік. Щодо літачка, після нерфу реально не грав, вирішив не псувати собі, скажімо так, настрій. Ну, тобто, знаєте, як Wargaming постійно це із нерфами робить. Тому, як вона зараз, цей літачок себе почуває, я сказати чесно кажучи, не можу, що воно там і як. Чесно, не катав після нерфу. От. Тому, хто там для фанатів World of Warplanes, є така от новина. Якщо реально подобається, ну, думайте, реально дуже дорого. 1100 гривень це дуже. Потім, стосовно того, що можна забрати в танках. Ну, вийшло у нас оновлення, звичайно, я тут оновлював на складі. Уже за перегляд Твіча я вже можу забрати собі якийсь танчик. Я вже достатньо передивився. У, нове оновлення відкрите протягом 11 днів. Цікаво. Прикольно виглядає, не заходив. Жетонів наявності 35, відповідно, я можу забрати якраз собі якийсь танчик. Звичайно, є можливість забрати або стиль, або танчик, тому я обираю танчик. Дивіться, серед цих нагород є мінімум дві чудові машини, два чудові танки, які можна забрати. Це СТРВ і це Пудель. А мені особисто подобаються більш барабанні танки, тому я буду брати СТРВ, попри те, що на ній потрібно грати на голді більше. Стосовно Пуделя, ну, це таке собі, як, типу, як щось як Леопард, тільки на зовсім дрібних рівнях на шостому. Тому не знаю. От, тут дуже класна стабілізація у Пуделя, але я буду забирати собі саме СТРВ, тому що вона мені подобається. Відповідно, Отримав я. 35 очків я потратив і... О, ми можемо навіть заходити, коли маємо 0 цих, 0 балів. Ну, це чудове на оновлення. Так, тому, друзі, чи зможу я ще щось забрати? Дивіться. Там скільки було доступно? 53, по-моєму, жетона максимум. Ну, коротше, один танк або один 3D стиль ви забираєте точно і потім забираєте собі якесь інше ігрове майно. Зараз можете забрати там, наприклад, на X5, на прокачку. Я от качаю чеха на новому аккаунті, тому що, ну, мені цікаво прокачувати на нових аккаунтах техніку. Коли в тебе вже все є в ангарі, якось качати, грати не цікаво. Я не люблю грати на три відмітки. Мене це бісить, нервує, тому краще от так от. Або фармити ресурси, або от такий у мене геймплей, скажу так, в танках. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд. Поділіться своїми думками в коментарях, підписуйтесь на канал і бувайте.